Привіт! Сьогоднішнє відео буде стосуватися ще одного радянського об'єктиву, і я його придбав разом ось із цим фотоапаратом. Це Київ чотири, і він йшов із об'єктивом Helios сто три. Він коштував на двісті гривень дорожче, ніж зазвичай. Я вже купував перед цим кілька таких фотоапаратів, проте вони на двісті гривень, як я казав, вже були дешевші. Цей фотоапарат коштував на двісті гривень дорожче. Чому? Тому що до нього додавався ще ось такий е, фотооб'єктив. Це об'єктив Jupiter дванадцять. Я подумав, круто, практично, якщо розділити ціну, то виходить розділити на два, певно, то виходить доволі вигідно. Я зможу тоді зробити ще один об'єктив Helios сто три. Вони в мене ось такі ось виходять. Забуваю, що якщо наблизити, то ви нічого не побачите. Так само віддалити. Тут зараз знімаю на цей самий Jupiter дванадцять. Як вам картинка? Ну, мені здається, картинка ніби класна. Е, в чому фішка цього об'єктива Jupiter дванадцять? У нього фокус тридцять п'ять і діафрагма два і вісім мінімальна і двадцять два максимальна. І от я подумав, у мене є ось такий об'єктив, уже перероблений під E-mount на Sony. І я просто візьму цей Юпітер, заберу Helios сто три і на його місце поставлю Jupiter дванадцять. Проте ситуація зовсім не така. І зараз я вам про неї розповім. Ну що ж, продовжимо. Зараз я знімаю, власне, на Helios сто три із повністю відкритою діафрагмою один і вісім. І так, я придбав ось цей фотоапарат сто три і до нього йшов ось цей Юпітер. Він йшов у колбочки. Ось такий об'єктивчик. Ось такий він. Юпітер дванадцять, діафрагма два і вісім і фокусна відстань тридцять п'ять міліметрів. Це для повнокадрового фотоапарату, звичайно. Ось такий у нього зад цікавий. Як бачите, лінза сильно випирає. І якщо вставити ось цей об'єктив у цю фотокамеру, виходить все доволі просто ніби. Виймаємо Об'єктив Helios. Тут є спеціальна червона точечка. Тут є теж червона точечка. Ми цю співставляємо їх. Оп, і все. І об'єктив у нас уже на Києві. Я подумав, круто, мені ж нічого не прийдеться робити. Просто в мене є вже перероблений байонет під E-mount. Я його сюди вставлю і все. Однак, зараз покажу. У мене кроп-камера Sony шість триста. І зараз я покажу, що виходить в результаті. А в результаті виходить не дуже то й гарна справа. Проблема в тому, що ось настільки виходить лінза із блоку. І якщо її поставити на Sony шість триста, вона просто впирається у дзеркало і далі не йде. Вірніше, не в дзеркало, а зараз покажу, що. Це є Sony, Sony a п'ять тисяч, аналогічна е, камері Sony A шість триста, теж кроп. І ось дивися ситуацію. Е, лінза, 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 лінза. Лінза ось цієї камери впирається ось сюди і просто-напросто не вдягається. Демонструю. Будь ласка. Вона не може надягнутися, так як впирається ось у це, як би це назвати? Коротше, вона впирається ось тут у цей виступ і далі не йде. При цьому на повнокадрових Sony цього виступу немає, і ось ця лінза ідеально туди підходить. Я подумав, не біда, я перероблю трохи по-іншому ось цей перехідник і все буде круто. Я його переробив, і зараз у мене ось тут є зазор. Я зробив зазор спеціально. І якщо ось цей перехідник зараз з лінзою надіти на камеру, то все якби нормально. Ось, будь ласка, демонструю. Ось. Надівається все. Проте, якщо починаєш фокусувати, лінза може фокусуватися лише до півтора метра. То півтора метри і все. Тобто безкінечності немає, є лише відстань від дев'яноста сантиметрів до півтора метри приблизно. І на цім все закінчується. І вся проблема в тому, що кроп фотоапарати Sony мають ось цю перепону. Із-за неї ось ця лінза не може бути повністю адаптована до беззеркалки і працювати в повноцінному режимі. Тобто я знайшов перший об'єктив, який не дозволяє на себе встановити беззеркалка Sony. І це є проблема. Говорили завжди, що на беззеркалку можна встановити будь-які об'єктиви Радянського Союзу, проте в сім'ї не без, як би це сказати, не без унікума. Ось цей об'єктив на кроп камеру Sony не встановити. Його можна встановити лише на повнокадрові камери Sony. Ось така то ситуація. А так-то я подивився е, знімки, подивився це ж саме відео. Об'єктив цікавий, робить класні засвіти, такі в нього ромбовидні е, засвіти, коли на сонце, із таким фіолетом е, переливом, може бути такий ніби туман е, заливає. До речі, цей конкретно об'єктив у мене з жовтим е, напиленням, це лантан, здається, називається. Кажуть, що це радіоактивний матеріал, проте я не знаю, чи це так дійсно, чи ні, проте він жовтий, і от е, коли перевести на сонце, то він дає такі цікаві відтінки. До речі, якщо закрити діафрагму, діафрагму на два і вісім взагалі все розмито, а коли починаєш закривати діафрагму, то десь на позиції від восьми до двадцяти двох е, якби якість трохи покращується, і тоді об'єктив стає трохи різкіший. Проте все одно фокусування повного нема, і мені не вистачає буквально кількох міліметрів, які би дозволили кроп-камері робити безкінечність, ну хоча б, нехай буде не безкінечність, хоча б метрів на двадцять би рухалась ось ця відстань. Проте не, все не так просто. До речі, зараз Sony A шість триста, і я е, використав спеціальний дисплей, скажімо так, із дзеркалом, яке надівається на місце встановлення спалаху. І от е, зараз я е, роблю відео себе практично і бачу повноцінно себе у монітор, який е, відображає зеркало. І це теж класно, тобто ось цей варіант, ось цей варіант тепер в мене діє на Sony Alpha шість триста. Круто? Круто. Пізніше я вам покажу, як виглядає ось це зеркало. Ну, здається, в принципі, все розповів про, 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 про ось цей Юпітер. Ось тако поставити, тому що Helios сто три немає автофокусування, тому трохи вперед, трохи назад і все в розфокусі. Є лише одне місце, де є цей фокус. Ось воно.
Ось так. <laughs> Теж прикольно. Значить, ось цей Jupiter дванадцять, крутий об'єктив, він мені сподобався і у фото, і у відео, проте от основна його вада лише та, що кроп камери Sony для нього не підходять, тому що лінза ось така, вона величезна тут, вона випукла і до того всього ще й виходить з корпусу сильно, і просто-напросто Sony е, кропнуті камери е, не дають можливість фокусуватися на безкінечність, так як лінза впирається у бар'єр перед матрицею камери. Ось така то проблема. А в іншому зараз фото і від, відео. Відео на початку ти бачив, зараз відео ще зніму в кінці. Також покажу фото, які в мене вийшли з цієї, з цієї лінзи. І далі вже зробиш висновки, потрібна тобі ця лінза чи ні.
Маю надію, що все у фокусі. Зараз е, записую на відстані е, мінімальний вісімдесят дев'яносто сантиметрів. До речі, можу закрити діафрагму і тоді якби покращується якість фокусування. Зараз поступовий наїзд виконую. Ось знов героїня Кеця. Зараз я спробую закрити діафрагму ще трохи. Ось діафрагма закрита повністю. Наближаюсь, віддаляюсь, наближаюсь знову, віддаляюсь. <laughs> Ось така ситуація. Класна. Тестове відео Юпітера дванадцять. Об'єктив виставлений на дев'яносто сантиметрів.